Іноді нам всім потрібно почути правильні слова у потрібний момент. Якщо влучно їх підібрати, то можна допомогти людині побачити ситуацію під іншим кутом та досягнути мети. Смішні і надихаючі цитати відомих людей про успіх, які мотивують на кожен день. Через 20 років ви будете більше розчаровані тими речами, які ви не робили, ніж тими, які ви зробили. Так відчальте від тихої пристані, відчуйте попутній вітер у вашому вітрилі. Рухайтеся вперед, дійте, відкривайте. Постарайтеся отримати те, що любите, інакше доведеться полюбити те, що отримали. Коли ви знаєте, чого хочете, і ви хочете цього достатньо сильно, ви знайдете спосіб отримати це. Якщо ви хочете мати те, що ніколи не мали, вам доведеться робити те, що ви ніколи не робили. Завжди спирайтеся на думку про те, що ваше власне рішення домогтися успіху набагато важливіше всього іншого. 80% успіху – це з'явитися в потрібному місці в потрібний час. Важливо вірити, що талант нам дається не просто так, і що будь-якою ціною його потрібно для чогось використовувати. Варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдороги до мети. Ваш час обмежений, не витрачайте його, живучи чужим життям. Ви ніколи не перетнете океан, якщо не наберетеся мужності втратити берег з виду. Або ви керуєте вашим днем, або день керує вами. Два найважливіших дня у твоєму житті. День, коли ти з'явився на світ, і день, коли зрозумів навіщо. Починайте робити все, що ви можете зробити, і навіть те, про що не можете хоча б мріяти. У сміливості – геній, сила і магія. Особа, якою вам судилося стати, це тільки та людина, якою ви самі вирішите стати. Найкраща помста – величезний успіх. Поки у тебе є спроба, ти не програв. Невдача – це просто можливість почати знову, але вже більш мудро. До біса все, бери і роби. Впади 7 разів і 8 разів піднімися. Якщо немає вітру, беріться за весла. Ми стаємо тим, про що ми думаємо. Я не жертва обставин, я результат моїх рішень. Неусвідомлення життя не варте того, щоб жити. У моєму словнику немає слова «неможливо». Щоб дійти до мети, треба йти.
Ми самі повинні стати тими змінами, які хочемо бачити в світі. Якщо ти народжений без крил, не заважай їм рости. Якщо все сталося не так, як ви очікували, не турбуйтеся. Божі плани завжди кращі.